Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Якщо у вас на сайті є якийсь прайсинг, або ви пропонуєте якийсь детальніший опис ваших послуг, або у вас є якісь корисні матеріали, якими ви хочете поділитись з вашими відвідувачами, або є якісь інші файли, які користувачі можуть скачати на сайті, і ви коли-небудь задавались питанням, а як же мені зрозуміти, що цікаво користувачам, що вони скачують, а що ні, то це відео якраз для вас. Про що сьогодні поговоримо? Сьогодні поговоримо ми про івент розширеної статистики, який якраз відповідає за скачування файлів на вашому сайті. Чому я акцентую увагу, що це івент розширеної статистики? Тому що це значить, що вам не потрібно робити ніякі додаткові налаштування, окрім того, як поставити базовий код Google Analytics на сайт. Далі Google зробить все за вас. Що ж тоді вам залишається? А залишається вам зрозуміти, де знайти потрібну інформацію та як ви нею можете скористатися. Про це якраз і буде розмова в сьогоднішньому відео. Як і будь-який івент, івент скачування файлів або file download, як він називається в інтерфейсі, можна знайти в звіті Events. Ви можете тут написати file download, і таким чином ви швиденько знайдете інформацію про кількість цих івентів, а також кількість юзерів, які виконали цей івент. Але є одне класичне але. Класичне я кажу, тому що це відео є частинкою відео в серії, де я розбираю різні івенти розширеної статистики. До речі, ви можете знайти десь тут посилання на попередні відео з цієї серії, де я розбираю інші івенти, такі як клік по зовнішнім лінкам, скролінг сторінки або взаємодія з внутрішнім пошуком. Так от, всі ці відео об'єднує одне: ви не можете в стандартних звітах знайти детальну інформацію про те, що відбулося. Тобто ми з вами бачимо кількість івентів, ми бачимо кількість юзерів, але, на жаль, ми не знаємо ні на яких сторінках відбулась потрібна нам дія, ні з якими саме файлами взаємодіяли наші юзери. Як ви бачите, тут в звіті цієї інформації немає. Але ми зараз перейдемо до блоку дослідження і побудуємо там кастомне дослідження, яке і дасть нам відповідь на ці питання.
Вибираємо пусте дослідження, і нам потрібно додати потрібні параметри та показники для нашого звіту. Якщо ви перший раз зустрілись з блоком дослідження, я рекомендую вам переглянути відео, яке десь у нас з'явилось, в рамках якого я якраз трішки детальніше знайомлю з цим блоком. Ну, а зараз додамо потрібні параметри та показники. Почнемо з параметрів, з Dimensions. Оскільки нас з вами цікавить, що саме скачала людина і де, тобто на якій саме сторінці вона це зробила, нам знадобляться наступні параметри. По-перше, в блоці General нам знадобиться два параметри: File Extension та File Name. Далі нам з вами також знадобиться параметр в блоці Link, який називається Link U R L. Ну і, звісно, нам знадобиться такий параметр, як Page Location або Page Path. В залежності від того, до чого ви більше звикли, ці параметри відповідають на питання, на якій сторінці відбулась дія. І оскільки нам потрібно буде зафільтрувати дані для нашого звіту тільки по івенту file download, нам потрібен буде параметр eventName для фільтру. Щодо показників, нам знадобиться два класичних, класичних саме в цій серії відео показники, такі як event count або кількість івентів, які розповість нам, скільки разів люди скачували файли, і параметр Total Users, який покаже нам, яка кількість унікальних юзерів скачувала файл. Давайте додамо ці показники та частину параметрів до нашого звіту. Перш за все, давайте додамо фільтр. Нас з вами цікавить тільки event file download. Тому ми додаємо фільтр. І також тепер нам потрібно вибрати, яку інформацію ми хочемо вивести. Ну, наприклад, якщо я хочу побачити, які файли найчастіше скачуються на моєму сайті, то я можу просто вивести file name. І я побачу ось два файли, які в мене найчастіше скачуються. Є певна P D F-ка і є певний ще один файл. Якщо мене цікавлять розширення файлів, які в мене найчастіше скачуються, я можу також додати file extension. По цій назві не було зрозуміло, що це C S V файл. Тепер я розумію, що в мене скачується C S V і певний P D F файл. Якщо мене цікавить сторінка, на якій відбулася ця взаємодія, на якій відбулось скачування, я можу скористатись параметром PageLocation або PagePath. І я побачу, на якій сторінці в мене найчастіше ці файли скачують.
До речі, якщо самої назви файлу мені недостатньо, я хочу повноцінний лінк на цей файл, то я можу вивести інформацію з допомогою параметра link U R L. Ну що ж, тепер ви знаєте, як швидко можна подивитись, які файли скачують користувачі на вашому сайті та на яких сторінках сайту вони це роблять. Якщо ви хочете більше зрозуміти поведінку ваших користувачів на сайті, то я рекомендую вам також переглянути попередні відео з цієї серії. Лінки ви побачите в описі, а також частина з них з'явилась зараз у вас на екрані. Якщо ж інформації в цих відео вам недостатньо і ви хочете розвиватись далі, я рекомендую вам пройти курс Google Analytics чотири Basic на платформі Pro Analytics. Там я розповідаю набагато більше цікавого та корисного матеріалу. Лінк на цей курс також буде доступний в описі до цього відео. Ну а на цьому все. До зустрічі! Побачимось в наступних відео.